Дорогі друзі, з вами я, Tiger, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Soccer Stars е, від <laughs> від Бідікліп. Я вибачаюсь, я просто сьогодні хочу зіграти з другом, причому не на чиїсь. От, і ми сьогодні зіграємо якраз з ним е, сьогодні по Soccer Stars. Тож, давайте я зараз зайду в свій аккаунт Facebook і ми продовжимо. Ну що ж, ем, отож, ми розпочинаємо, граємо з Вітею, і єдине, що в чому проблема тут, тому що ем, на даний момент тут, е, боже, вибачте, я дуже просто сумасшедший. <laughs> Да. Так, ну, давайте скаже, хай, нехай він скаже якесь слово. Привіт, Вітя. Боже, я де він якийсь Фрунзе сто три прийшов. Слухай, ти взагалі будеш заходити в Soccer Stars чи ні? Що? Нет. Ну добре, тоді розпочинаємо. Так, ну давайте діждемося і потім повернемось. Ось, не пройшло і півгодини, коли все ж таки е, Вітя відгукнувся, і давайте граємо з ним. Отож, давайте я зараз кидаю визов. Давайте спочатку Бразилії зіграємо, спробуємо якось. Поїхали. Звичайно, я тут буде фаворитом, але ж не забувайте, що я недавно начав, почав в Фейсбуці грати, хоча, знаєте, за один день за, е, запрацювати на е, цю гру буде дуже важко. Так, це... На. Боже, чому такі лаги? Я цього не можу зрозуміти. Абсолютно. Чому такі дуже серйозні лаги? До речі, користуючись нагодою, я хотів би... Ем... <laughs> Я хотів би поздоровити з днем народження мого однокласника. І в честь цього я навіть залишу ссылку на його канал.
Е, ссылка в описанні до відео. Внизу під відео буде. Ну, я думаю, ви це знаєте вже. Вже навіть малі мають знати, що це таке. От, вітаю тебе щиро, бажаю багато підписників, здоров'я не бажаю. <laughs> Ні, я жартую, звичайно. Бажаю, от, і гарного тобі навчання, щоб ти гарно вчився і вів себе нормально, нормально, а не так, як Бетмен. Ну, це вже таке. Добре, тоді давайте повернемось до гри. Знову ж таки, це вже таке, це не дуже то і важливе, так, ой-ой-ой. Хороша. Ой, що ж я таку помилку зробив, а? От чорт, один нуль, ми програємо. Так, от так от продовжуємо ми грати. І тут у нас відкривається величезний шанс на забитий м'яч. Та ну, несерйозно. Чесно кажучи, і... я не знаю, чесно, що мене зараз чекає. Абсолютно ніяка гра в мене, жодної тактики в мене, по суті, немає. Іди звідси. Удар, ай-яй-яй, ну яка ж помилка, боже мій. От коли я перевчусь ці помилки робити, ну? Просто мене зараз Вітя вибачив. Просто. От абсолютно ні з того, ні з сього беремо, б'ємо, хоча знаємо, що це буде дуже погано. Ну, бачите, знову, знову ці помилки. Гляньте, що він. Ну, це, звичайно, гол. нуль два, це капець. Е... Ну, я би зараз не хотів, ну, хоча давайте, ні. Давайте все ж таки от спробуємо кинути виклик Південній Африці. Давайте. Поїхали. Поїхали. Дуже важко буде мені з ним грати. У нього якась, не знаю, тактика. У нього також, по суті, тактики немає. Але він якимось чином все ж таки мене перемагає і так далі. Тобто, ну, я не знаю, чесно. Гляньте, що він робить. Гляньте, що ця тварина робить.
Потрібно заставити його оборонятися. І буде якийсь толк. То мукає і мукає. Ай-яй-яй, щоб він заставив похвилюватися. Щоб було якесь тут хвилювання в нього в цій грі. І... Ой, що я роблю, боже? Боже, що це взагалі було? Йолки-палки, ну. Капець. Взяв сто коїнів, профуфукав. Боже, я в школі приб'ю просто. Напросто. Так, спокійно. Так, один-один. Все ж таки ми зрівнюємо рахунок сьогоднішньої зустрічі. <laughs> А чому дякую, це я не можу зрозуміти. Ну добре, нехай буде дякую. <laughs> Ей. От ти ж, блін. Іди звідси, господи. Розходяться тут по російській, по руській землі. Ще й голи якимось чином. Боже!